Прийшла в Sinsay, може, два образи встигну приміряти. І вам покажу з цінами, з артикулами, як завжди. Як завжди, так сказала, ніби в мене вже 50 тих відео з примірками. З чого починаємо? З рожевого чи з блакитного, з чого, з чого? Зараз подивимось. Будемо міряти сьогодні ось цю кофтинку, яка вже в кожному відео є у дівчат-блогерів. Потім ось цю джинсовку. Далі ось таку, дуже мені сподобалась, такий ніжний колір. Джинси звичайні, блакитні. Ну, це так, під джинсовки взяла. Не захотіла, звичайно, футболку брати, взяла блузочку. Так, дівчата, джинси міряю. Ось такі блакитні. Не було 38-го, взяла 40-й. Я думаю, так трохи висіти будуть, але норм. Показую одразу артикул. Дивимось. Ось такі, так. Ще мені дівчата підказали, що треба сказати свої розміри. Мій об'єм бедер зараз 96 сантиметрів. Зазвичай ношу 38 розмір. Цівки ось ці взяла для образів. Ціна 900 гривень. У мене 36-37 розмір. Поміряю їх. Наче якість не зовсім і погана. Артикул вам треба показати ось. Так, ну з джинсами я погарячкувала. Треба було, напевно, 36-й брати. Бо ці взагалі, що це? Що це таке? Так, ну, виглядає цікаво, але треба по розміру собі брати. Так, зараз ще ось так, бачите. Широкі які, широченні, як спідниця. Не можу вам ступити, так, кросівочки. 36 ідуть на 36, не маломірять. Такі цікаві. Ці романтичні детальки.
Так, взяла кофтинку. Кофтинку я взяла розмір L, бо М мені здалась маленькою. Так, 269 гривень. Артикул. Ну, така легенька. Не впевнена, що вона з натуральних тканин, скоріш за все, поліестер. Так, що ми бачимо, що ми бачимо? Зараз, секундочку. Поліестер і еластан. Все штучно. Ну, чого ми чекали за таку ціну? Зараз побачите на мені. Ну, таке на мій фасон. Колхозниця стайл. Щось таке. Ну, міряємо далі, складаємо лук далі. Так, дівчата, ось така, наче як з джинсовки рожева кофтиночка. Так, дивимось ціну. 800 гривень. Дивимось артикул. Треба було, напевно, М-ку брати. Така широченька. Далі приміряємо ось таку вкорочену джинсовку, молочний колір. Ціна в нас 800 гривень, артикул. Артикул, артикул. Оп, дивимось, дивимось. Мені подобаються тільки джинси по розміру. Дивіться, оп. Що це таке? Що це? Оце що? Ну нічого. Наступного разу будемо брати розмір менше.
І, дівчата, наостанок, на фінал залишила ось цю 700 гривень. Що це в нас? Куртка. Це, виявляється, куртка. А я думала, це просто як болеро якесь, кофтиночка, але ніяк не куртка. Дивимось артикул. Зараз накину і вам покажу. А що це за квіточка? Що це за, не знаю, якась анютіна глазка? А? Що це? Що це? Боже мій, боже мій. Зараз розквітну. Ну таке. Я, звісно, ширше одразу стала в 10 разів. Але я ж не могла не поміряти. Дуже спекотно в цій кофті, ну вона мега штучна. Але так, кудись пофоткатись. Норм. Дуже дякую, що дивились мене. Будь ласочка, поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Відправляю вам квітучі промінчики, ваша квіточка Катюша.